Всім привіт! Це Кінформіст, це мій огляд на фільм "Люксембург, Люксембург". Перше, за що велика повага до Антоніо Лукіча, він не намагається грати на трендах, він не намагається брати лише патріотизмом, українізувати все кіно. Він намагається бути таким автором, просто українським автором і розказувати про щось важливе для нього. Окрім дійсно важливих тем, які зараз всюди. Там війна, там якісь політичні історії, якісь культурні контексти історичні. Він просто, як українець, об'єднує Україну тим, що каже про наші проблеми, про наш побут, про відносини з батьками, наші якісь ментальні традиції і так далі. Це дуже круто. І він вже має свій почерк, і на нього будуть йти на режисера Антоніо Лукіча. Такого режисера, я думаю, що поки що немає. Можливо, хтось додасться там, можливо, там Сухолиткий Собчук додасться до цього списку, хтось ще. Але ось зараз, маючи два фільми, які об'єднуються, неначе в якусь дилогію, і тематично, і стилістично, Антоніо Лукіч такий режисер, дійсно сучасний, на якого хочеться сходити в кіно. І головне ще, що людина горить, вона дуже щира в тому, що показує. Це навіть підтверджує та прем'єра, яку вони провели в Близнюках. Це ще один шедевр, окремо від фільму можна розглядати. Це все відбувалося в Харківській області, в селищі міського типу Близнюки, в будинку культури. І це щось надзвичайне. Ця подія, як вона організована, як вона співпадає з настроєм фільму. Я не знаю, це супер круто. Такого в нас не було. Я такого не пам'ятаю, такого не бачив в українському кінопросторі. Ви ж знали, що Аміль і Раміль, Курган і Агрегат, <laughs> ці непрофесійні актори народилися в Близнюках. Вони самі близнюки, народилися в Близнюках. Це дуже круто. Я думаю, що без них би фільм просто не склався. Події фільму відбуваються в Лубнах Полтавської області. І їх суржик просто робить цей фільм <laughs> особливим. Об'єднує Україну, можна сказати. Ну і плюс ефект двоїстості. Дуже важливий такий режисерський прийом про те, що все в світі таке, знаєте, двояке, <laughs> так би мовити. Всі там від Лінча до Лукіча <laughs> роблять це і використовують такі штуки. Фільм вийшов просто найнароднішим. Він більш народний, ніж там "Мої думки тихі". Тому що "Мої думки тихі", він такий, все ж таки, знаєте, більш оригінальний якийсь, тематика фільму така більш якась оригінальна для якихось задротів, так, як сам головний герой. Тут герої народні, максимально. Два хлопця, така ностальгія там з 90-х, початку 2000-х і Потім нам показують вже сучасний світ. <laughs> Коротше, Лукіч тут стає таким народним, як у радянські часи був Леонід Гайдай якийсь. <laughs> Тут Лукіч стає таким своїм режисером для українців і знімає чисто народне, повторюсь, кіно. Може стати таке, що Лукіч стане заручником того, що його будуть розуміти вдома краще, ніж за кордоном. Тому що завжди є два типи режисерів, яких більше розуміють вдома, а менше за кордоном, і ті, яких вдома не дуже там помічають і люблять, а за кордоном просто це світові митці. Що буде з Лукічем, поки що не зрозуміло, хоча, я думаю, у нього є потенціал, він його показував, такий міжнародний потенціал, типовий арсенал, знаєте, режисера, і він може легко знімати англійською, наприклад, там працювати з акторами, і його зрозуміють. Такі типові прийоми, методи і посилання на велику кількість кіно. Давайте про це поговоримо. Що ж ми бачимо в фільмі «Люксембург, Люксембург» в плані того, якихось омажів на світове кіномистецтво? Коли фільм відкривається, ми бачимо історію таких якихось хлопців, <laughs> батько яких там циган чи щось подібне, балканського походження з Югославії.
Це мій брат Вася. Близнюки.
І одразу ти розумієш, що тут Кустурица. <laughs> І, в принципі, ну, неначе це порівняння нормальне, тому що, ну, Лукіч, Кустурица, щось таке балканське. Хоча зараз Кустурицю не дуже люблять в Україні, тому не буду, можливо, так порівнювати, але точно початок, оцей абсурдний з цим потягом, ну це Кустурица, мені здається. Можливо, я помиляюся. А також, можливо, навіть якісь індійські фільми, <laughs> ну от реально, якісь там, типу, «Три ідіоти», можливо. Також візуально мені нагадав початок цього фільму, це все сцена відкриття, це основна така сцена з того періоду минулого. Нагадало мені також і «Мільйонера з трущоб». Так, я от говорив про якісь індійські фільми, а можливо навіть «Мільйонер з трущоб». Взагалі комедія – це дуже складно, особливо така комедія, яку знімає Лукіч. Така дійсно справжня комедія, де є і драма, це така драмеді, це трагікомедія для когось в якихось моментах. І тут він неначе якийсь там Вес Андерсон або Александр Пейн, що мені найближче, здається, до нього з приводу жанру, тому що такої чорної такої іронії, як там братів Коен, в нього майже немає. Тому він такий більш світлий, як той самий Александр Пейн або, можливо, Уес Андерсон. Майже всі ці режисери вийшли зі Скорсезе, тому я думаю, що і Лукіч не забуває тут Скорсезе. Та сцена, коли він показує, як веде доля <laughs> цих братів, які різні, один з яких там схожий на маму, інший на батька, які в різних футболках, про це ми ще поговоримо, як їх розводить доля. І це, <laughs> наче ти дивишся українських відступників <laughs> Скорсезе, музичка, і показують, що один там, ну, коротше, не буду спойлерити, але ви подивитесь і ви зрозумієте, про що я.
Там вони неначе герої Мета Деймона і Ді Капріо. <laughs> Просто. Взагалі, ця робота з вже існуючою музикою, не композиторською, а вже існуючою музикою, це дуже прикольно. Він реально як Тарантіно, там, як Пол Томас Андерсон, як той же Скорсезе, обирає якісь треки і просто заганяє під них якісь прикольні сцени. Слухайте, я один побачив посилання на бійцівський клуб. <laughs> Оце коли вони в басейні з цим дядьком. Не знаю, ну коротше, подивитесь, запам'ятайте цю штуку. От потім скажете, нагадало чи ні. Самого Лукіча вже є свій авторський почерк. Він реально обирає якісь дивні сцени. От пригадайте цю сцену в басейні, так? В цьому фільмі, а в моїх думках тихих там була сцена, коли він там бере інтерв'ю <laughs> цим костюмом. Якісь дивні плани, такі довгі плани, коли ти дивишся і тобі смішно просто від цієї абсурдної ситуації. Це його вже таке авторське. Коротше, дуже круто працює вся ця мініатюрність, ці всі геги, які є в цьому фільмі і були в минулому. В моїх думках тихих все ж таки була якась, ну, не знаю, скетчевість, неначе все це об'єднано в одному сеттингу, але якісь такі окремі сцени. Я не говорю, що це погано, це навіть прикольно. Але тут більш така цілісна історія. Все ж таки, знаєте, така класична сценарна історія, вона сприймається більш так цілісно, хоча є дві лінії, одна з яких спочатку головна, одного брата, потім в кінці прикольно там виходить, що інша історія виходить на перший план, і це робить, ну, суперкласний фінал. Я також побачив, що для режисера фетіш якийсь особливий – це транспорт. Головні герої, одні з головних героїв, це там водій маршрутки в цьому фільмі, там <laughs> водій таксі в минулому. Дуже прикольно, що він посилає і на свою творчість вже в другому фільмі. Він згадує перший фільм, запрошуючи знову таки Лідаговського з сцена на ковзанці. <laughs> Класна. І Вітовську, хоча з Вітовською сцену, наскільки я зрозумів, видалили, вона була. Мені здається, що найкраще, що виходить у Лукіча, це режисура. Режисура класна, її багато. Навіть інколи ти думаєш, блін, наскільки забагато приколів, може досить, <laughs> давай відпусти себе. Але він реально кайфує і створює таку атмосферу на майданчику. Ми бачимо багато експромту, там навіть відчувається, що це був експромт від акторів, але він настільки органічний, і тому що актори грають майже самих себе. Коротше, здається, що фільм просто ллється. Сценарій також хороший. Реально, ми бачимо, як фінал отак от просто міняє все. І оця фінальна сцена, не буду спойлерити, на заправці, вона шикарна, саме тому, що він змінює отак місцями головних героїв. Але сценарій реально не можна відокремити від режисури, тому що воно, ну, створене, воно там, можливо, навіть доповнювалось на майданчику, створювалось.
Тому що це зроблено одним автором. Футбольні майки в цьому фільмі — це дуже важливо. Ці футболки показують нам не просто там якісь уподобання героїв, вони показують нам епоху, як змінюється час, коли змінюються просто імена <laughs> на цих футболках. Це, можливо, невеликий спойлер, але він взагалі не критичний. І це нам показує те, що вони діти свого батька. Ви розумієте? Коротше, дуже крутий пацанський образ, такий типовий для кожного українського хлопця, і його зацінять точно всі. Це супер. Хочу ще сказати, що цим фільмом Антоніо Лукіч реально об'єднує Україну. Тому що ти, коли дивишся, ти не розумієш, що це знімав хлопець з Ужгорода. Ти, хлопець з Донецької області, дивишся на цей фільм так само, як і люди з Полтавської області, люди з Харківської області, люди з заходу України. І ти розумієш, що в нас було одне дитинство. Плюс-мінус, звісно, але воно було дуже схожим. А зараз я скажу, що мені сподобалось найбільше, це присвячення батькові в кінці. Типу, ти дивишся такий класний жанровий фільм, який взагалі не вказує на якісь автобіографічні штуки, можливо, їх могло і не бути.
Що там з Це мій брат Вася. Ми близнюки.
І потім він показує в самому кінці, що це присвячено моєму батькові. Все, в принципі, було очевидно, там Югославія, фамілія Лукіч, ну, навіть хто не дивився, можна було б щось таке подумати, але якось воно навіть не думалось. Тому що кіно таке само собою дуже класно. І присвячено всім батькам, всім дітям, які росли там без батька. Таких дуже багато. І це той випадок, коли реально проступають сльози через посмішку. Справжня комедія такою і повинна бути. Чарлі Чаплін не дасть збрехати. Антоніо, звертаюсь до режисера і хочу реально поспілкуватись на такі теми, які, можливо, залишились за кадром, про щось особисте, що надихало на цей фільм. Було б дуже цікаво. Дорогі друзі, а в мене питання до вас. Ви вже подивились цей фільм? Якщо подивились, як він вам? Якщо ще не дивились, то давайте в кінотеатр, давайте підтримаємо таке кіно, і його стане більше. А також прошу про вподобайку та коментар для просування цього відео. Підтримуємо українське, і все буде Україна. Побачимось!